Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, що ж відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки, яке так чи інакше торкається нашої держави? Тому що, ну, у нас канал, який присвячений Україні, але ж ми не знаходимося в вакуумі. Так, і те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, так чи інакше, а зараз особливо сильно, відбивається на нашій державі. Тому ми не можемо обійтися без обговорення проблем, які виникають в Україні, але пов'язані із Сполученими Штатами Америки. Так. Так ось, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, які аналогії ми можемо, так би мовити, провести з іншими державами, з іншими періодами, так, які теж мали і мають відношення до нашої держави, тобто до України. Давайте згадаємо так звану перестройку у Радянському Союзі. Так. Перестройка, яку пов'язують із Михаїлом Горбачовим. Так. Напевно, не забули ще такого. Так, Михаїл Горбачов — це, не знаю, перший президент і останній Радянського Союзу, який намагався його що? Не розвалити, не демонтувати, як йому це все приписують там совкові корисні ідіоти. Так, ні. Він намагався його врятувати, він намагався його перебудувати на новий, більш прогресивний лад, перебудову, так, вчинити там. Але потерпів повне фіаско. Чому? Ставимо собі елементарне запитання. Так чому він потерпів фіаско і Радянський Союз розвалився? Та тому, що Радянський Союз не підлягав реконструкції ніякої. Це була відповідна система, яка могла існувати тільки в певних рамках. І основою цієї системи був терор. Страшний терор проти власного населення. Поки знищували мільйонами, Так, просто так. Невідомо з якого дива, просто брали від верстата якогось неграмотного токаря, так, оголошували його японським шпійоном і розстрілювали. Ну, просто так. Те саме брали там з колгоспу якогось колгоспника, оголошували його аглицьким шпійоном і розстрілювали. От поки це все тривало, ця держава була могутня, так, процвітаюча, за чим московити плачуть, тому що це їхня. Це їхня придумка, Радянський Союз, це їхня община цих андрофагів, московитів андрофагів. Це їхня община, яку вони нав'язували всім іншим народам. Так, ну. Узбекам, таджикам, українцям, там, прибалтам і все останнє. Воно їм не лізло до рота абсолютно. Але вони своє, от шляхом цього терору страшного нав'язували. Оці свої уподобання, так, община, що там є, снохачество, і всі останні оці всі, як казав Горький, свинцовые русские мерзости. Так. Отже, Радянський Союз не підлягав реконструкції. Так, його можна було тільки розібрати і все. На частини, що і було зроблено. Тепер переходимо до нашого, <clears throat> як казали в одному фільмі, «Стережись автомобиля, не замахнуться ли нам на нашего Уильяма, понимаешь, Шекспира». <clears throat> Так от, ми замахнемося на нашого Дональда Трампа. Чомусь ніхто не помічає паралелі між Дональдом Трампом і Михаїлом Горбачовим. <clears throat> Хіба не так? Хіба не <clears throat> почав він, ну, <clears throat> вибачайте, він почав навіть набагато крутіше, ніж Горбачов. <clears throat> Бо Горбачов трохи, так би мовити, <clears throat> вибачайте, так. Горбачов потроху якось так. Оці впроваджував свої, так би мовити, ідеї по перебудові оцієї Імперії зла і країні дурнів. Так. Імперії зла на імперію добра. Країну дурнів на країну розумників. Нічого з того не вийшло, бо не могло вийти. Те саме і з Дональдом Трампом. Тільки цей швидше, цей просто рвет и мечет, говоря по-русски. Так. Хіба не так? Ну, так подивіться, що він витворяє. Так. Ну, наприклад, той же самий Горбачов то не замахувався на те, щоб ліквідувати КГБ. Та ні, він же ж не такий був розумний, як Дональд Трамп, який ліквідував розчерком пера ЦРУ. <laughs> Так, це фантастика. Чим все це може закінчитися? Або Трамп і and Company не досидять до кінця свого терміну, або Сполучені Штати Америки почнуть валитися так само, як розпався Радянський Союз. І вже цьому певні передумови є. Там така Каліфорнія є, ну такий чудовий штат. Ну такий чудовий, аби не ці, як їх у біса, гримучі змії, так, там би можна було жити у цій Каліфорнії. Ех, від Сан-Франциско до Сан-Дієго. Мамма мія! Але ж гірше, ніж наше узбережжя, південне узбережжя Криму. Гірше, гірше, тому що там підходу немає майже. Ну, Лос-Анджелес, Сан-Дієго, Сан-Франциско. А в інших місцях отакі обриви і все. Ну, до моря не підійде, до океану. До океану підійти не можна. Так. І от вони, побачивши вікно можливостей, почали говорити про ці всі речі. Так, ну, я не знаю, може, ще десь якісь штати з'являться, які скажуть, що ну, доколе, говоря по-русски, доколе это все, это Трамп буде, понимаешь, тут перестройку вчинять. Пора вже і це, ну, Сполучені Штати Америки — це така сама доволі жорстка система, якою був Радянський Союз. Ну, зрозумійте ви, кому це я кажу, зрозумійте. <laughs> Так. Його не мож, з ним не можна, з цією системою так. Як само не можна було з Радянським Союзом. Взять, трах, бах і все. Ну там же ж роками це все тривало, ця вся перестройка. А тут просто за дні все це відбувається. Ну, так що от не хочеться виступати таким собі новоявленим лжепророком Сполучених Штатів Америки, але ж я науковець. Так, ну дивіться на мене, я професор, доктор наук, академік. Ех, так ось, це ж не просто так. Є метод аналогій. <laughs> Аналогій. За аналогією. От я і намагаюся цей метод вам продемонструвати. Сполучені Штати Америки 2025 року за аналогією із Радянським Союзом там 1986, 7, 8, 9, 90 і навіть 90. Подивіться, скільки тривала перестройка ця вся. Трамп все робить набагато швидше.